Вітаю підписники і гості мого каналу. Сьогодні продовжую відео е, про свої кущі, але перед тим, як вам розповісти, хочу вам е, особисто е, величезне дякую сказати тим, хто пише мені коментарі, хто ділиться досвідом, ті, хто дивляться і хто підписується, за що їм дуже-дуже велике вдячний. Це дає мені стимул далі показувати, далі ділитися своїм досвідом. І я розумію, що час, який я потратив на свою розповідь або що сам розказати, поділитися так, як в мене, не дарма потрачений. Тому вам величезне, величезне дякую, підписники, гості і постійні мої глядачі. Все. <clears throat> На цьому буду я продовжувати свою розповідь про історію моїх кущів. Значить, дані, <clears throat> даний кущ був висаджений ось цей ми три роки тому осінню. Ось такий кущ. Аж в цьому році він сформував рукав. Ви розумієте, це вже третє його літо. І вдасться сформувати рукав. Значить, він був. Що це за сорт чи форма, я не бірка загубилася, але я думаю, що зможу вже ідентифікувати, бо тут пішли вже ті в мене такі сорти і, і форми, що я знаю, у кого я їх замовляв, і по записах можна буде ідентифікувати. Або просто, якщо вже прийде час, я не зможу щось зрозуміти, то вже ну, буду вас запитувати. Хоча я вже прекрасно розумію, що це все угадка по гроні і по листку, це, ну, а не то, одним словом, не дуже благодарна справа, і воно навіть не підтвердить того, що це дійсно цей сорт. Тим більше я в інтернеті ввожу, наприклад, забава, а, або, наприклад, ну, ще там якісь є сорти, а воно мені вибиває під однією тією самою назвою різні, різні, різний вигляд грони. То світла, то чорна, то темна, то, то, то ще якась. Ну, коротше, я розумію, що у нас, ну, інформації, щоб бути точно певним, що це саме цей сорт, ну, дуже, дуже під, сумнівним, е, е, <clears throat> сумнівно, що це саме в інтернеті, от коли я дивлюся, що це саме цей сорт чи, чи форма. Тому тут таке. Вже, е, як у коментарях мені писали, що якщо подобається, воно в мене не проблемно, і сорт цей, чи форма вона мені подобається, виноград мені подобається, то хай собі росте і не заморачуватися, е, і не, і не заморачуватися, і не ламати собі голову, що це таке росте. Головне, що смачно і проблем не приносить. Тому якось, якось так. Значить, <clears throat> був посаджений три роки тому. В розвитку зовсім не було перший рік, від слова зовсім. Другий рік він, скажімо так, я на зиму всіх укривав, свої, укриваю всі свої молоді. І Розвитку у нього не було на наступний рік. Так як розвитку не було, знову ж я на зиму все укрив і, чесно кажучи, я якось і, ну, після зими земля зрівнялася, і я навіть і забув, що я цей кущ укривав на цьому місці. Ну, якось так, що то вилетіло з голови. Я було по пам'яті, що я щось тут висаджував, так як бірка була загубилася, то це, то я вже навіть і місця не міг, ну, так знайти. І, звісно, щоб, а то ж весна, і щоб не тратити час, я швиденько, у мене був нещасний кущ, кущик кармакоду, і я ось підсадив у це місце кущик кармакоду. Він настільки був нещасний, що я взагалі на нього не це, на нього ніякі надії не покладав. Але прийшло тепло, він пустив одну дуже тоненьку цю пагони, такий як сірничок. І я вже думав, та вже ладно, росте, що вже хай росте. А потім е, серед літа проснувся ще цей кущ, відкись, ну як відки, збоку, і я вже вирішив нічого не чіпати, хай росте оцей. Ну, це в, то, це в тому році я побачив, що, тобто я вам розказую історію того року. І вже і в тому році вже і цей ріс, і цей кармакод ріс. Ні один, ні другий не показував ніяких е, е, цих нормального розвитку від слова зовсім, і нічого не було, що покласти на рукава відповідно. А в цьому році ще один е, дав такий, ви бачите, приріст. Можна буде рукав, на рукав щось е, покласти. І кармакод оцей також дав гарний приріст. Ось е, листя, е, кажу, ось і такі верхушка загнута, все добре. Так що будемо бачити, що це за кармакод. Тут, звісно, місця маловато для двох кущиків ось на цій площині, але вже дочекаюся, як вони в мене будуть в моїх умовах. Дочекаюся, що це, що той за сорт інший, що це за кармакод. Можливо, хтось має і поділитися досвідом, чи він вартий уваги, чи потрібно на нього час тратити і, і місце. Ну і, звісно, що, дочекаюся, який буде перший врожай, тоді прийму рішення. Або буду жити тут два, або буду жити один, а з другого візьму матеріал, так як ну, там цей посадковий матеріал був дуже-дуже нещасний. Тому ось така історія. На листки в мене, якщо ви будете бачити вже по відео, ось такі. Це підпалення, підпалені листки, бо я працюю біопрепаратами від мільдю. Це йодоцид плюс і монофосфат калію. Я дуже хочу їсти ягоду чисто, щоб можна було вийти на виноградник і зразу з'їсти, а не бігати і, а не бігати. І, о, що ти робиш? От ти подивися на цю Люсі. Ви бачите, що вже, вона вже пробує, вона вже пробує.
Воно ще не добре зелене. І. Що, що я казав? І тоді вже прийму рішення, що в мене тут буде рости. Кажу, якщо може хтось. А, вибачте, вже запутався. Ну, тому от ці в мене листя підпалене. І через е, мільдю, це частково мільдю підпалена, частково, я думаю, що або переборщив з концентрацією, або зачасто обробляється монофосфатом калію, так як е, постійно хочу утримати цю мільдю на своєму, на своїй ділянці, щоб е, їсти чисту ягоду. А вже після того, як зберу цей врожай, під, пройдуся вже сильнішими препаратами. Тому оці підпалені листки, це, я думаю, скоріше за все, це, це мої старання такі, щоб мільдю не охопило <clears throat> повністю мою ділянку. Хоча, на, хоча вже є, але бачу, що ну, якби я зовсім нічого не робив, то був би вже все, все в мільдю. А так я бачу, що поодиноко там, там, там є, і вона дуже швидко розходиться, тому я, тому я так, <clears throat> може, через занадто, але хоч буду їсти ягоду. Думаю, що, ну да, розумію, що ця листова пластина пошкоджена вже не, не працює так, як має працювати, це я прекрасно розумію. Але це. Але я тут буду, думаю, молоді ці листочки рости, і я думаю, мало бути би все добре. Ну, одним словом, це мій досвід, це моя практика, і, <clears throat> і подивлюся, як в мене в цьому сезоні вдасться втримати цю мільдю. Оїдіум у мене зовсім, слава Богу, не бачу на ділянці, а от мільдю є через добрих сусідів. Так що ось на цьому буду завершувати. Вибачайте, що трошки так вам <clears throat> наговорив. Ось така була історія. Вам ще раз велика вдяка за підписку і за лайки, за те, що <clears throat> коментуєте. За що я вам дуже-дуже вдячний. Все, до наступних відео. Бережіть себе, рідних, і все буде добре. І будемо бачити е, далі, як е, і що з себе будуть представляти ці кущі, про які я вам розказую, про які ще мають дати сигналки. Буде цікаво, саме як вони розвиваються з моїм підходом, з мої, і в моїх умовах. Тому будьте здорові, до наступних відео, бережіть себе, рідних, і все буде добре.